Доброго дня! Сьогодні у нас 5 вересня. Ми мішаємо, годуємо бджоли. І та як цього року, та як все пішло до гори, ціни маю на увазі, і також сироп. Він і так був досить дорогий. Зараз ціна піднялася на порядок вище. І було прийнято рішення, що ми будемо цього року самі мішати сироп. Не так важко, просто треба мати. Одного року я мішав також сам, але я використовував холодну воду, трошки бере довше часу, щоб він замішався добре. Цього року ми використовуємо теплу воду і бере приблизно 20 після того, як ми набрали воду, висипали цукор, бере приблизно 20 хвилин, щоб абсолютно цукор розтворився у воді. Що ми використовуємо, зараз вам покажу. Як бачимо, є бак. Це звичайний бак на 1000 літрів. Зробив тут такий отвір, трошки оси літають. Набираємо воду. І просто йде помпа, качає циркуляція. Звідси забирає воду і туди наверх по шлангу, як бачимо, йде назад вода. Прийшлося мені купити ще, докупити два бойлери на воду. Хоча вони коштували гроші. Але навіть з тими бойлерами, і якщо я буду платити комусь, хто б це мішав, воно все одно дешевше. Зазвичай ми з хлопцями це все мішаємо разом, але сьогодні, як я хотів зробити відео, і бо в нас вже є одна тона, 1000 літрів сиропу замішана, ми замішали вже. І я вирішив зробити відео, як ми мішаємо все ж таки. 500 літрів води. 500 літрів це буде 500 кг, вода гаряча. Ну, втримати неможливо. Тримаєш і починає пекти. Я тут купив такий метр. Хоча я знаю, бачу, що 470 літрів зараз. Я хотів просто перевірити, чи буде точно, чи буде так само, як і на позначці, але так само є. Ось це я так один раз зробив, щоб навіть сьогодні ми вже скільки замішали сиропу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вже шість баків таких замішали, то я то не використовував, то я вирішив сьогодні перевірити, чи точно там є. І так, що ми беремо? 500 літрів води гарячої і я даю 750 кг цукру.
Коли вода набралася, я включаю помпу, вода там циркулюється і я висипаю сироп. Досить просто і легко, довго часу не бере. Саме довше бере от набрати воду. Щоб набрати воду, бере півгодини займає. І ось і таким чином ми получаємо сироп. Не наполовину дешевше, але недалеко втекло від тої половини, що буде дешевше, скажімо тако, ну, досить дешевше виходить. Ось. Яку пропорцію я даю, просто пробую, чи вода ще гаряча тече. Даю пропорцію одна частина води і півтора частини цукру. Не даю 1 до 2, бо тому що так вони ліпше його скорше заберуть. Він не такий буде густий, я завжди так годував. Відколи за свою всю практику, якою я займаюся, я вже займаюся бджолами 18 років, то ми завжди так даємо 1 до 1,5. І проблеми абсолютно немає, бджоли забирають без проблем. Супер. Він густий, також його заберуть, але його трошки довше беруть, бо він густіший. Скажете, треба буде більше давати, ну я дам на пару літрів більше і буде то саме в кінцевому результаті. Але мені так подобається, і я так роблю. На цьому дякую. До побачення. І не забуваємо підписуватися на канал і ставити лайки.